Сьогодні утром встала і думаю, чого в мене болить так пісюлечка? Є можливість, що Варька зараз покупається.
Ага, типу, це не тільки ти, да?
Давай. Да, Варь. Ти що, мокра вже? Я ще навіть не починала. Я попливу з на лодці на крайняк. Доброї ночі, друзі. У нас покльовка. Дуже цікава. Давай ліхтар мені.
Дуже, дуже, дуже нервно.
Тому що ми спочатку думали, що ми залишили рибину у корягах, а вийшло так, що вона осталась. Не знаю, чи я її змогла витягнути, тут уже сложно сказати, але сам факт, що вдалося її стягнути.
І на всього це буде дуже довге виважування.
Да, риба вже близько, але вона зараз починає дуже класно гуляти. Да, Варь?
Геть, дивись, вообще.
І вона зі сторони в сторону просто тягає Варю. Варі, звісно, це дуже нравиться. Удилище просто в дугу. От, да, видно.
Видно?
Наші рапід-фідера, друзі, ну це не то, що реклама, типу, да, але подивіться, як воно вигибає удилище. Ці вудлища я вже третій рік ловлю, а Варя вже другий сезон. І я вам скажу, вони того варті.
Він же тут десь зараз.
Він вже близько, да. Вимикаюсь на паузу, буду пробувати брати. Отакий от кракен, і одразу ми важимо, потім будемо піднімати.
Треба знати.
Есть возможность, що Варька сейчас покупается.
Ага, типу, це не тільки ти, да?
Давай. Да, Варь.
Скільки?
Ну, дивись, зараз він 13 280, чистими, значить, 12 500.
Нет, значить нет.
Ні, такої веса 13 280 тебе не було, шановна, по коропу. Ні, ну це я тобі скажу. Це дуже і дуже гарна риба. Підніми вище О. А що таке? А що таке, Варічка? Йоперсете!
Підніми вище.
Получила, розбудила на ніч, глядя. А що там? Ти що, мокра вже? Я ще навіть не починала.
То що ти кажеш, підніми вище, да?
Да, підніми вище, я хотіла. Кажись, він трошки з сумки виліз.
Ми не трюмки, ви диви, ти що твориш, друже? Нам же тебе випустити треба. Назад.
Він дуже довгий, такий прогоністий. Реально дуже гарна рибина.
О, та присідай.
О, присідай. Та ви що, гляньте, яка красота. Боже.
Щас я. Оп.
Цяцечка просто.
Якби він був 15,
Я вирішила її помилувати.
я майже облита.
Да. Думаю, ладно, на ніч глядя не будем. Випускай дитину, але дуже гарний.
Боже, який ти красивий.
Давай ранком, давай ранком.
Ну, зловить Гриша ранком більшу і будуть.
О,
Так давай цим ранком новим. Це ж буде за цю ніч, типу, ми будемо її вбивати.
Давай носик йому. Але він боровся дуже гарно, скажи.
дуже. Просто клас.
Тепер ми можемо йти спати.
Неймовірні, неймовірні емоції отак от перед сном. Просто дуже.
Збодрілась? А чого тебе сісічки мокрі?
Вони не мокрі, вони в крові.
Ти когось держала там? <laughs> Думаєте, чого у Варі тут такий колір жилки, а тут такий? Відповідаю, вночі було дещо дуже цікаво, і на тій палці в корчі, як утягло, вимотало всю жилочку і оторвалась. Прийшлось перемотуватися, бо такої Варі немає. Але нещодавно купили по акції отаку. Тут, виходить, іде кілометр. Грубо кажучи, якщо мотати по 200 метрів на шпулю, на 5 раз. І що воно там стоїло? Щось 600 з чимось, да? Ми були брали.
Десь так.
Коротше, дуже вигідно. До 700 там була знижка. Так що рекомендую. І колір такий яскравий. Вони там є у такому помаранчевому, жовтому і більш якомусь такому, або сірий, я би це назвала, або більш таке до прозорого. Тому дуже такий непоганий варіант. Єдине, що ми взяли 0,22, тому що саме він був по знижці. А на наших цих 0,24.
Що там?
Щас глянемо. Тому що непонятно. У мене карась. Карась!
Обалдеть, ну ти серйозно?
І одна й та сама палка, одна й та сама насадка ловить карася. Ну, понимаєш?
На тому ж місці, да, там
На тій точці стоїть карась. Моя мечта збулась. Я попросила, я хочу половити таких карасей. Давай підсаку. Будемо заганяти кракена. Красивий.
показує.
Цей трошки не такий круглий. Давай за цейку його. Оп. Слухай, я таких карасів, та ще й в такій кількості, ніколи не ловила. Ну, максимум десь один зальотний, і то понятно, що він меншого розміру. Просто кайф. Та ти що?
Та поверни он. Ага, красавчик.
Диви.
Хвостяка такий, да?
Угу.
Це
Це не карась, це карасідзе.
карасіще, да, карасідзе. Ми тебе так і будемо називати, карасідзе. Не зря я ношу татушку «Мать карасей под сердцем, да? Що-то я все-таки знаю в цій житті. Хочу вам показати, що учора дало гарну рибину. Возю цю штуку з минулого сезону, але чогось не пробувала. 12 мм, бітурбо, флюрик. Руки після нього, звісно, фарбуються, але результат ви бачили вчора.
Ось на нього знову.
І опять на нього?
Да, на рожеву.
Та палка, тільки завезли ж її.
Да.
Даже 5 хвилин не пройшло, як завезли цю удочку. І опять воно дає результат. Вчора Варя, після того, як розпробувала його, більше нічого другого і не ставить. Хитрюга, хитрюга!
Розпробувала, ти кажеш, наче я їх
Так ні, ну після того паровоза і та велика риба, яку ми взяли теж на неї.
велика, та. Тут, мабуть, амур знову невеликий.
Вранці вже був амур і, мабуть, будуть іще. Але вночі гарно клювало. І пішла злива, того нам, в принципі, <laughs> прийшлось залізти у наші апартаменти і проводить ніч там. Так фігачило дощом. Ми тепер сидимо і думаємо про те, що треба, щоб сонце гарно гріло, щоб ми в обід могли виїхати звідси. Щоб я опять не піхала, не піхала.
Вот это дощ, шахеди, ракети теж.
Да, сьогодні ніч така була стрьомна трохи. Я думаю, да, це амур. Але на далекій відстані взагалі непонятно, що ти тянеш.
Вообще. Ну, воно коли велика риба, то ясно.
Велика, а як так, ти не розумієш нічого. Так, ну що? Амур. Ха-ха-ха. Ти довольна?
Ну, <laughs>
<laughs> Не крути носом, ну.
дай подсаку.
Варя, як дела?
А, хорошо.
Що ти тут? Опять на криску?
Нет, хочу рибину. А щоб спіймати рибину, треба для цього щось робити.
Ну ладно. От такий от секрет вам, лайфхак, <laughs> любі друзі. Зараз вона затрамбує. А чого в тебе не включений для поиска спутників пульт?
Або включаю от зараз чикс.
А батарею ти під'єднала?
Да.
Яка ти молодець! От взагалі нема до чого і додертись до тебе.
Конечно. Я ж умничка.
Такс. І дужку даже відкрила.
Обязательно. <laughs> Бо бувають ситуації, коли
<laughs> А знаєте, чого в неї, кстати, такі тепер заднічки, як у мене? Це зв'язано з дужкою. <laughs> Тому що один раз були забули її відкрити, і удилище чуть не убіжало.
Так, заложили кормушечку.
Спутників 6. Мама, якби раніше підсказала, то вже б знайшлись.
Да, ну трошки не видно.
Нам треба 10.
О, зараз знайдуться. І, кстати, зараз покажемо, як цю будемо назад вести корабль, як класно він показує глибину. Просто белісімо. Що там? 6.
6.
Ну, мама, да?
Давай, дружочек, давай.
Подосрала тебе чуть-чуть.
Ой.
Так. Ребеночек отправляется в теплі края. По секрету скажем, вчора дитинка запуталась в корягах.
Да, я сфоткала. Ну, то я
<laughs> Да, ти їздила фоткати його <laughs> тільки чи що?
як любяща мать сіла на весла і поїхала достала.
І в лодці їхала Варя, і в лодці їхала ще одна лодка. Ну що,
Так, ну 9 є.
я думаю, вже поїде з 9.
Достатньо буде.
Да.
Значить, вибираємо. О, 10.
Все.
Значить, раз, два. Очікую точку. Ми зараз на першу. Вверх. Точка 1. Щоб він поїхав, рычажок вправо. І він погнав.
Магія. Фігачить так, що це капець. Єдине, він, звісно, коли вже подустав, тоді він вже скидає обороти. А так летить під гілячки воно прям. Дуже розумна дитина, нічого проти і не скажеш. Красота. І ввечері ми вчора просто насолоджувались, наскільки гарно він катає.
І головне. А, ти вже
Ні. Кажи, кажи.
просто що візуально здається, що він вже прям до берега доїхав, а тут ще 30 метрів, виявляється.
У нас всі точки від 100 метрів.
Так.
Для нас це просто що-то з чим-то.
136, 126, 125 і 100, 119.
Все.
Десь трохи я б, <laughs> звісно.
Все, це значить, що він викинув, якщо він запілікав. І тепер він буде вертатися.
Да.
Давай вручну назад його вернемо.
Він сам, дивись.
Ну, зараз він на автопілоті тулить додому.
Я нічого не нажимала, в нього є точка 0 тут на березі, і він сам повертається після того, як скидає.
Да.
Але Оля хоче, щоб ми його зупинили.
Да, щоб ми показали по глибині просто.
Зупиняємо, піднімаємо вверх, переходимо в ручне керування, і тому тут у нас видно вже глибину, що зараз він знаходиться на глибині 2,7.
Так, ану. Оп. Диви, як скаче глибина. Перепадик такий нормальний там був тільки що.
Угу.
Ану, давай підчухаємо до нас його ближче.
Щас потренуємося, подивимося. Оце реально, навіть якщо у вас немає ехолота, то вже зі структурником досить прикольно вибирати точки. Що тепер у нас? І все, глибина вже геть мала.
Можна зупинитись, глянути. Ні, ну він просто на швидкості так не
Зараз він на швидкості не цей, а тут уже, бачите, різниця в 50 сантиметрів уже.
Щас.
Хоча він проїхав дуже далеко. І зараз ось він уже близько до нас. А ну давай глянемо, скільки тут глибина. Цікаво. Ну, як для такої відстані це хороша глибина.
Півтора. Угу.
Літом тут має бути досить добре рибі, і не так їй буде жарко з такими глибинами, що немає такого міляка якогось, знаєте. А ще, до речі, дирку на штанах, на шортах.
Ти знімала дирку?
А ще я під нього хочу заказати підставку. Хоч мені й казали, що під кораблик можна просто туристичний стілець поставити, але я люблю, коли все по феншую і по красоті. Того буде у нашого кракена ще й підставка. А мікрофон ти взяла, да?
Да, вже працює все. Що там?
Вона давить. Вона сильно давить мене.
О, це дуже нервна ситуація.
Вона сильно там крутиться, і це мені не подобається. Бо вона може зійти в такий момент. Оп.
Ти поміняла там гачок?
Да.
Тоді все буде добре.
Головне, щоб вона не була в корчу. Ні, я попливу на ній на лодці на крайняк.
Та понятно.
Або це така рибина, як у тебе вчора була, що дуже тяжка, типу.
Тоже казали, що вона на місці.
Тому що, дивись, я б уже б стягнула, правильно, якщо б вона була в корчу.
Да, ти ж підтягуєш постійно.
Ой, важко, як же ж. І тільки поперезавозились. Просто.
А я казала, щоб поймати рибку. <laughs>
Надо що-то делать. Варя, я очкую.
Мам, я з тобою.
На великій дистанції, як же це тяжко. Це просто не передати словами. Знаєш, що мені подобається? Які в нас офігенні катушки.
Це да.
І хай хто каже, що це реклама, але, друзі, це найкраще було фінансове вкладення. Тому що маслають так. І, кстати, на них досі знижка. Людка ж заказала, ти не казала?
Такі
Людка взяла фідер. Появився фідер в наличии, привезли. Вона взяла спочатку фідер, потім з'їздила. Люда у нас флорист просто. З'їздила там на цей, заказ зробила. Арки вона робить весільні, там, ну, будь-які, коротше, з квітів. Дзвонить мені така, заказує катушку. <laughs> То я їй заказала катушку, лесочку таку, це як у нас. І оце ж на тижні, да, упріла.
Мам, що ти мокрий? Потіла?
І на тижні ось ж або в середу, або в четвер ми ж з нею їдемо її вчити на фідер ловить. Бо вона в началі опять у Берлін, і вона скаже, що до цього моменту хоче зловити сама коропа. Ти давиш. Вже недалеко.
Мені вже йти на підсаку?
Та ні ще. Слушай, мені так жарко, моя поясниця аж мокра. Я нею особо не керую, щоб ти розуміла. Я оце можу просто під цей, і вона, і за того, бач, ми ще перевірили глибину, тут дуже глибоко.
Вона,
Ну, відносно, да? Такого, що під берегом там метр, 40 сантиметрів. І вона тупо давить дно. Вона вже до кладки воно доходить зараза, хоч би. Зараз я її стягнула, поняла? О, розвертайся, пожалуйста. Боже, це дуже... Я не знаю, чи дуже великий, але він дуже сильний.
ну не одні же карасі ловить.
Да. Кстати, це ж ця точка карасьова. Я ж тобі сказала, давай на карасьову точку. І я поставила опять же ж тік-так сюди, поняла? І паличка жу-жу-жу-жух. Ох, як ти давиш.
Він вже поряд.
Він поряд уже. Але він ось просто мене шманає. Удилищу, знаєш, зараз дуже тяжело. Прям як мені на дієтах. Ю!
Ти побачила його?
Я побачила його. Давай питатися отсюда його забирати.
Покажи мені його. Та я й в воду полізу за ним, якщо надо.
Варь, тут хороша риба, гарна дуже. Ой. У мене зараз спина і прям як кончик мого удилища, понимаєш? Так ти глянь на удилище.
Тримайся, мам. Та бачу.
Рапідік, ти тримайся. Тут дуже сильні риби. Вчора вночі ми це відчули. І зараз, ну це не прям великан, але він дуже потужний. Давай, о! Ой!
Боже, мені шкода цю тебе.
Кого?
<laughs> Вообще буду катушку. Що з коленями?
Скрипять, як фрикціон.
Боже мій, я переживаю за неї, подивись.
У мене, каже, зараз біцуха растет не по дням, а по секундам.
Вона тримай двома руками.
Варя.
І він дуже затягнутий, якщо що. Ні. Та, блядь, не свалюй же ж так далеко.
Я, мабуть,
Виключись, Валя, Варя, Валя.
Валя.
Всі виключтесь. Я спотіла. Під мишками просто вже крила розпускати треба.
Та ні, ладно, я це ще поки познімаю.
Так, я зараз отак буду йти і тебе вестиму, бо я хочу з тобою фотографію. Тебе відпустю, моя рука, яка оніміла, отойдет. Скільки сюди тягла? Маємо совість. Давай, вертайся.
Я б показала, де він, але він пішов дуже далеко.
Та він уже пішов дуже далеко. Зараз ми опять тепер будемо викачуватися. Сьогодні утром встала і думаю, чого в мене болить так пісюлечка? Тому що отак постійно.
Тебе там пісюлечка?
Ну, зараз я вже не в пісюлечку, бо там дуже больно вже. Так, давай, готовся.
Давай, я тобі.
Ложи телефон, пожалуйста, бо...
Та я не втоплю, не бійся.
Який борщик, синок? Зроби борщик, каже.
Ну що там?
Це надзвичайно гарна риба. Це точно я можу сказати. Це не рекорд мій. Але, мабуть, в цьому сезоні більшого в мене не було, я думаю. Ну, как бы.
Та не треба було і футболку знімати.
Да. Так моя там голенька.
А, <laughs> всім інтересно.
Я її, ти бач, перекручую. Ладно. Закриємо глазки, поки йому просто. Він трошки заспокоївся. Він просто від моєї красоти розволновався, понімаєте, думає, дівчинка без лівчика, тільки в трусиках і маєчки сидить. І все. Пошло волнение. У мене теж волнение при такому мужчині, понімаєте? <laughs> Не кожен день такі бувають. Давай, сонце, покажемося. Ти ж надзвичайний. Ну що, друзі, поки тут стікає трошки водичка, у вас є декілька секунд зробити ставки на вагу цього красавчика. Це просто пекло. Не передати словами, як мені важко, бля. У мене ноги трусяться, руки трусяться. Оп! Що там?
Не включені ваги.
Так, ну, єсть.
Окей. О, тепер можна, да.
Що?
13:27.
І в тебе вчора було 13, 27 чи 28?
А це не він?
Ні, там луски різні. Фу, але в будь-якому випадку в цьому сезоні це поки є більша риба. Тепер будемо випускати його. Зараз, підожди, пшикану йому там. В нього десь щось було, я бачила. Ротик, сонечка. Я поняла. Пече, мама подує. А той кричить, борща хоче. Все. Дуже важкий. О, просто. Це знаєте, у нас уже времени мало, і ми хотіли вже починати збиратися. Вирішили зробити крайній завозик. І от така вишенька на тортики. А зараз трошки покажу вам, в яких умовах ми жили. Такий от будиночок, в якому ми жили. Трейлер. Оп. Одне спальне місце. Ну, тут, в принципі, вдвох можна лягати. Багато шухляд. Ще віконечко. Знову тут оп, вішачок є. І тут ще одне спальне місце. Ку-ку. Тут ми з Гриніком спали, там Варя. І я вам скажу, за ці кошти це дуже гарне житло. Якщо я не помиляюся, то сектори перший, другий і третій – це ті сектори, в яких є трейлери. Вони по 1400. І я вам скажу, це реально класно, тому що в більшості водойм з такою великою рибою рахується сектор в районі 1000 гривень за добу. А тут виходить у вас 1400 і житло. А так виходить, якщо купувати, то окремо ще будиночки коштують від 2000. Тому я вважаю, що за ці кошти це реально дуже добротний варіант. Хтось може казати, фу, старенький і так далі. Я дама не горда, Варвара теж, і нам було дуже комфортно. Це, от бачите, ще вже трейлер, це перший сектор. Вони всі дуже поруч розміщені. Ще, до речі, зверніть увагу, на кожному з першого по четвертий, по третій, вроді, якщо не помиляюсь, ну, у нас теж є.
Отакий варіант, можна на плиті варити, мангальчик виходить, підставочка під ваші каструльки. Ну, реально класно. Плюс є альтанка, смітник, бачок для того, щоб ручки помити. Ну, я залишилась дуже задоволена. Ми вирішили, що ми сюди ще приїдемо, тому що дійсно цікаво, можливо, просто трішки більше часу, щоб відпочити. Тому що вийшло так, що ми пізно ввечері в п'ятницю приїхали, у суботу почали ловити, і от неділя, обід, потрібно виїжджати. Але кайфанули на славу. Ці карасі я буду пам'ятати дуже довго. Реально, таких великих я ще не ловила. Це надзвичайно круто. О, а також те, що я з плюсів не сказала, тут Варя просто вже купається, на ноги миє, юбку вділа, хоче бути прилічною дамою. Що у них можна отакі лодки брати. Вони чи пластикові, чи які дуже легенькі. Там в районі 5 лодок у них є. І навіть якщо у вас нема кораблика, але ви хочете тут половити, а риба клює з-під коряг, то хлопці, я бачила, беруть таку лодку і запливають туди під корчі, і закармлюють, і за це, залишають свої оснастки, і вертаються назад. Тож, в принципі, такий варіант, який може бути. Тож, друзі, вам самим вирішувати, куди їхати відпочивати. Ну, а ми точно сюди повернемось, бо це кайфово, прикольно, тихо, затишно. І, знаєте, просто коли на душі такий спокій, то хочеться повертатись і повертатись. Всім добра, цілую, люблю, бувайте!